Мої любі брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Божим Словом, і ми слухаємо голос Святого Духа через Євангелію від Івана. Нехай Господь наставляє нас, нехай наповняє нас Божа присутність. Ділюся з вами як приклад своїми життєвими откровеннями, які я отримав через молитву, через пізнання Божого Слова впродовж свого перебування з Господом. Хай воно підштовхне вас, надихне вас, десь допоможе вам розуміти шлях Господній, щоб Господь сам говорив кожному з вас впродовж всього вашого життя. Отож ми продовжуємо читати, роздумувати і слухати голос Божий через 12 Євангелію Івана, 44-й вірш. Читаємо. А Ісус підняв голос та й промовляв: «Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожний, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб світ спасти. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Це те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то Він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, що та його заповідь – то вічне життя. То що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав». Читанням перед тим ми виясняли, що Ісус в той момент стоїть перед людьми, багатьма людьми, про яких сказано, і хоч би скільки Він чуд не зробив, не вірували вони йому, що Він Месія. Нічого не допомагало. І саме їм Ісус говорить ще раз відверте визнання про те, ким Він є. Можливо, Він проб'є цю скалу серця, проб'є цю твердість душі. І мені здається, відвертіше Ісус про себе вже не міг свідчити. Отже, читаємо, що Він говорить. А Ісус підняв голос та й промовляв. Підняв голос буквально означає, Він говорив голосно і ствердно, і впевнено. Він не вибачався за те, ким він був. В цьому голосі було видно, що він не боїться за свою долю, за те, що фарисеї хочуть його убити.
І Він каже істину, хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. Можливо, Ісус, неможливо, так і є, Ісус – це перший герой Писання. Перед ним таких не було, який би сказав, що слід вірувати в нього. Всі інші пророкували, пророки, Мойсей, про патріархи віри, про Бога. Вони говорили Боже Слово. І треба було вірити в Боже Слово. А тут Ісус говорить, що потрібно вірувати в Нього. Тому зрозуміймо, любі, що і Слово Боже є цінне, в яке ми віруємо, і Ісус як особистість, Його роль, Його призначення, Його місія – це все було ним. І потрібно було тоді і зараз вірувати і прийняти Його таким, як Він є. А який Він є? Такий, як Він говорить про себе в Слові Божому. Хто вірує в мене, це також слово пістево означає довіряти. Хто довіряє мені, моїм словам. Не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. Ісус так категорично говорить, і ми розуміємо, про кого Він ще говорить, що це саме Бог Отець. Отой Бог єдиний, якого вірував Ізраїль, і тому, на перший погляд, не приймав Ісуса як його єдинородного Сина. Ісус саме говорить про Бога Отця і каже, якщо ти віруєш в мене і приймаєш мене таким, як є, то ти віруєш насправді Богові і довіряєш Йому. Вірувати в Ісуса – це те саме, що вірувати в Отця. Отже, друзі мої, Ісус робить себе тотожним з Отцем. Рівно так само, як люди вірують Богові, який є на небі, сотворив небо і землю, судить живих і мертвих. Точно так само Ісус каже, слід довіряти Йому. І Його слова – це є слова Бога Отця. 45-й вірш. Хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Напевно, що не про фізичне видіння себе самого Ісус має на увазі, тому що фізично Бога Отця там не було, але Ісус має на увазі свою постать в глибшому розумінні. Хто бачить Його як Месію, хто бачить Його як Спасителя, хто бачить Його як Сина Божого, то він бачить насправді того, хто його послав. Настільки сильно також Бог Отець довіряє Ісусові, своєму Синові, що Він делегував йому всю владу, а також своє ім'я, а також в якійсь мірі віру в Ісуса сприймає за віру в себе. Тому мати справу з Ісусом – це означає мати справу з Богом Отцем. Якщо ми заплутуємося і не розуміємо, яка різниця між Ісусом, Богом Отцем і Духом Святим, то не турбуймося про це. Бог Отець так зробив, що під час земного життя ми можемо мати глибокі стосунки з Ісусом, і вони рано чи пізно приведуть нас до спілкування з Отцем. Так захотів Бог Отець. І таким чином ми повинні бути вдоволені.
Ще Ісус говорить, Він послав мене. Це ще раз натяк Ісуса про те, що жодне Його слово не було словом Ісуса. Він був ідеальним передатчиком послання мудрості і доброї новини самого Бога Отця. Тому, читаючи Євангелію і бачучи такого смиренного, сокрушеного, мудрого і сильного і мужнього одночасно Христа, ми бачимо, що це і є характер Отця. Тому Син ідеально схожий на Отця. Тому, слідкуючи в Писанні за Ісусом, ми знайомимося саме з характером Бога Отця. Якби це дивно не звучало. Але так і зробив Господь, такий його задум. 46-й вірш. «Я світло, каже Ісус, на світ прийшов, щоб кожний, хто вірує в мене, у темряві не зостався». Висновок такий: світ то тьма. Хоча люди у світі, вони освітлюють своє життя вдень і вночі, вдень їм світить сонце, в квартирах є ілюмінація, вночі освітлені ліхтарями вулиці, і зараз як ніколи освітлений вночі суспільство людей, але там темрява все одно. Це темрява духовна, це темрява незнання, як жити, для чого жити. Це темрява неправильної ієрархії цінностей, нерозуміння цих небесних істин. Ніяких стосунків з Богом, все це темрява. А Ісус каже, я прийшов як світло, май стосунки зі мною. Послухай, що я тобі говорю. Вивчи мою Євангелію, ціни моє слово. І коли все це буде, ти будеш мати світло. Отже, світло – це розуміння Христа. Світло – це стосунки з Христом. Світло – це молитва, спілкування з Ним. Світло – це роздумування над Божим шляхом. Це все світло у світі. Ми можемо бути у світі, який в темряві, але, будучи у темному світі, в серці своєму ми освітлені. Тому в цьому світі є люди у світі, які повністю в темряві, а є люди, які є в темному світі, але вони освітлені Христом зісередини. Це люди з Богом і люди без Бога. 47-й вірш. «Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу». Скільки людей, які слухають Боже Слово, але не вірують. Ви скажете, таких, напевно, немає, вся Україна майже християнська. Але в тому і тій справі, друзі, що ці слова Ісуса треба потлумачити на сьогодення. І буквально це означає, що будь ти християнином, ти поклонишся, поцілуєш Євангелію і почуєш, як священник чи пастор говорить Слово Боже, ти його слухаєш. Але якщо ти не живеш тим Словом, якщо ти ходиш у гріху, ти не є людина, яка прагнеш святості і чистоти, тоді ти не віруєш йому. Ти фарисей, такий, як був тоді. І Ісус тоді каже, я тоді тебе не суджу.
Бо я не прийшов світ судити, але щоб світ спасти. В іншому місці Писання написано, що Він прийде другий раз, щоб судити таки цей світ, бо говорить, що йому передав Отець весь суд. Але Ісус говорить про цей перший період, від часу першого свого приходу до другого. Тобто це і той період, в якому ми зараз живемо. Ісус в твоєму житті, який навіть зараз через мене говорить ці слова, Він приходить не щоб судити тебе, страшити тебе, але щоб знайти твоє серце. Це його місія на сьогодні. Я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Судити світ – це поставити вирок, це більше не дати йому шанси на перемін. Але Господь каже, я прийшов в цей світ, щоб дати йому шанс на перемін. І спастись буквально означає шанс на переміни, шанс перейти від темряви до світла, шанс перейти в перспективі від погибелі до блаженства в безконечній вічності. Ось для чого Він прийшов. Я роблю з цього висновок: Ісус добродушний. Він приходить в наше темне життя, і нам потрібно дозволити Йому діяти і говорити, бо Він не зробить нам гірше, а зробить нам краще. Він не прокурор, Він адвокат. 48-й вірш. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Тут Ісус більш строгіший. Хто цурається мене, буквально означає, хто стидається мене. І є такий дивовижний феномен, чому люди не зв'язують своє життя сильно з Богом. Вони вірують, що Він Господь, але вони в світі модному, сучасному, такому, який насміхається з Божого шляху. Люди стидаються Ісуса, і вони стараються більше жити світським життям у світі, ніж Божим життям у світі. І по цій причині слів Його не приймають, тобто не практикують. Ісус каже, тоді Він має для себе суддю. І це не я. На сьогоднішній день, каже Господь, і це не я. І навіть коли Він прийде другий раз, Він не схилиться над всіма нами і не буде тиснути на нас своїм авторитетом. Що Господь каже? Який це буде суддя? Він каже, це є те слово, що я говорив вам. Останнього дня воно буде судити вас. Отже, друзі мої, можна так сказати і уявити, що день Великого Божого суду це не буде Ісус стояти перед кожною людиною і казати, я засуджую тебе. Він просто, можливо, дозволить якомусь ангелу чи людині іншій, скаже так, зачитай Євангелію, яка все життя була з цією людиною, чи була біля цієї людини, і порівняй її життя з тим, що ти прочитаєш. Оце означає суд Божого Слова.
Суд написаного Божого Слова. Тобто вічний Божий суд буде виглядати так, як звучить це євангельське Боже Слово. І мені, наприклад, сьогодні дивно над долею інших людей, над християнами, які не вважають для себе потрібним читати Боже Слово. А виявляється, що це не просто слово для розваги, слово історичної справки. Це є слово, з якого буде складатися судилище останнього дня. Чи ти і я не хочемо знати це Боже Слово, щоб бути готовими до цього дня? Щоб коли ми почуємо це Боже Слово, але перед тим приготувавши своє життя для цього Божого Слова, чи ми не хочемо, щоб це Слово похвалило нас? Тому що той, хто знає Боже Слово, слідує за ним і практикує його, він готовий до цього останнього дня. І цей останній день буде як похвала йому, буде як великий Божий комплімент. Зачитане Слово Христа, воно буде знайдене в серці цієї людини. І це буде нагода видати такій людині велику нагороду. Але якраз ті люди, які не знають Божого Слова, опинившися в той день перед Богом, їхнє життя точно не буде схоже на Боже Слово. І тому все зачитане в Євангелії, це те слово, яке вони не читали, але буде зачитане над ними, воно просто виявить велику різницю між тим, про що говорить Боже Слово і що є в їхньому житті. Отже, читаючи Боже Слово, ми узгоджуємо наше життя з цим Божим Словом. Ісус каже далі: «Від себе я не говорив, а Отець мій, що послав мене, то Він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити». Нам важко уявити, наскільки, можливо, детально Ісус передавав це навчання Отця на землі. Я собі це уявляю так, що в небесах, в прийдешніх віках, ще перед тим, як Ісус з'явився на землі, Ісус і Отець часто мали глибоке якесь Боже спілкування, де Отець пояснював суть своєї волі для людей, суть своїх намірів, суть своїх цінностей для людей. Він пояснював це Ісусові і час від часу говорив Ісусові: «І ти, син, коли будеш вже на землі, говори їм це і це». І Ісус говорив. Тому, хоч ми кажемо, це Слово Христове, але насправді вірніше буде сказати, це Слово Бога Отця, передане Христом. Це, звичайно, і Слово Христове, бо Ісус розчинив волю Отця і Слово Отця в своєму серці. І так само Слово Боже може бути і наше Слово, якщо Боже Слово розчинилося в нашому характері, розчинилося в нашій поведінці. Воно є чистими нашими власними цінностями. І як це приємно усвідомлювати, що все, що ми читаємо тут, це є все, що вже є всередині в нас.
Бажаю вам і собі ще більшого єдинства з цим Божим Словом, яке ми вже сьогодні навіть не стільки перечитуємо заново, скільки відчуваємо в своєму серці як частину нас самих. І останній вірш. «І відаю я, що його отцева ота заповідь – то вічне життя». Давайте ще раз собі стлумачимо цей метафізичний надприродний зв'язок між Словом Отця і як воно закінчується в нашій долі, даючи нам вічне життя. Вічне життя, про яке Ісус тут згадує, це не просто вічне існування людини, бо й навіть грішники, як Писання говорить, в аду, а потім в озері вогню, вони будуть мати своєрідне вічне продовження, яке захочуть зупинити, припинити, але не зможуть. Це їхнє життя вічне ми назвемо вічним існуванням. Але Ісус говорить про вічне життя тих, хто з'єднався з Божим Словом і з Богом. Це є вічна насолода, це є вічне задоволення, це є вічна гармонія, це є вічне спілкування з Богом, це є вічне мандрування з Богом. Оце Він має на увазі є вічним життям. Це не просто життя земне, яке може мати 80, 70 років, 100 років. Це життя, якому не буде кінця, тому воно називається і вічним. Життя, яке повторюється у віках. Ще 100 років, ще 100 років, ще 1000 років, ще 10 тисяч років по земних мірках. І так буде тривати наше існування. І якщо це така велика цінність, то з чого вона починається? Ісус каже, відаю я. Він говорить нам, Він відкриває нам, що оцей феномен безконечного життя ховається в тому, що ми приймаємо заповідь Отця, а воно є Словом Христовим, а воно є Євангелією Божою, а воно є нашою працею душі з цим Божим Словом. Все це закінчується великим дарунком, великим наслідком, вічним життям. Тому, коли ви в цьому короткому земному житті тратите свій час на Бога і Боже, ви закінчите славно. Ви отримаєте щось надзвичайно безконечне. Ще раз, математика духовна біблійна, беремо земне наше життя і навіть якусь частинку з нього, та, яка відповідає нашим молитвам, слуханням Божому Слову. І це закінчується вічним життям. Навіть ця кілька хвилин оцих роздумів, де ми занурюємося в Боже Слово, воно відбивається відлунням в вічному житті. Можна так собі уявити, воно додає оцей урок ще 100 років. Я так собі вигадую, так собі уявляю, але це недалеко від Божої правди. Ще один похід в церкву, ще один роздум над Божим Словом, уявіть собі, додає вам ще 100 років блаженства з Богом, ще 500 років.
Приблизно так працює наше проникнення в Боже Слово. Тому одна година, як Ісус каже, невже не могли одну годину чувати зі мною? Вона має надто велику нагороду. І той, хто має це откровення, ніколи не скупиться своїм часом на Бога і Боже, бо воно буде повернене йому навіть не сторицею, а безконечністю. То, що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав. Отож, Євангелія Ісуса Христа, вона одночасно може називатися Євангелія Бога Отця, Бога нашого Татуся. Будьте благословенні на цьому Слові Божому. Пам'ятайте, друзі мої, що ви з тих людей, які побачили в Ісусі свого Спасителя. І кожна витрачена на Ісуса, на Бога Отця, на Його Слово, ваше слухання закінчується тим, що ви будете мати безконечний простір в Його присутності і вічне життя. Це велика радість.